Друзі, привіт! З вами Віта Романюк на каналі Шлях до істини. І це відео – це продовження до теми злості та агресії і як її трансформувати у любов та прийняття. Як змінити мінус на плюс через усвідомлення. Хто не бачив попереднього відео, рекомендую спочатку переглянути його, а лише потім це. Посилання на першу частину відео я прикріплю угорі. Адже це відео – це вже трансформація злості і агресії через духовний, а не фізичний рівень. І для усвідомлення, як це зробити, я буду приводити приклад на клієнтському кейсі. До мене звернулася клієнтка із запитом гармонізації стосунків з татом, на якого мала таку величезну образу з дитинства, злість, навіть ненависть, відчувала таку відчуженість, розділеність не тільки з ним, але і з сестрою, бо її наче більше любили з дитинства, наче як клієнтку. І, по словам клієнтки, тато був таким тираном, жадним, жорстоким, а мама навпаки такою слабшою, піддатливою нюнею, яка в усьому уступала татові, не мала власного бачення, так, бо залежала насправді від нього і як фінансово, так, вона була без роботи, сиділа, нянчилася з дітьми, ну або перебивалася тимчасово якоюсь роботою. І до мами клієнтка відчувала жалість, їй шкода було насправді маму. Тата через це ненавиділа, злилася, чому сестру він більше любив і давав їй все, а її насправді обділяв. І навіть коли вони вже виросли, вона прийшла до тата за допомогою. Вона хотіла, щоб він допоміг їй купити житло і зробити ремонт там, щоб було де жити, їй із її сім'єю. Але тато відмовив. А через півроку купив житло сестрі, яку клієнтка теж ненавиділа за це. У них з дитинства були такі напружені, конкурентні стосунки. Вони з дитинства конфліктували, сварилися, билися, чувплися, не знаходили спільної мови. Так, тобто була вже з дитинства оця відчуття конкуренції. Але найбільшу образу клієнтка насправді тримала на батька. В ній кипіла злість і агресія, невимовна така образа на батька. І, звичайно, носячи в собі цю ядерну таку злість, яка з кожним разом накопичувалася, збільшувалася, намотувалася як клубок, так, у неї почалися проблеми зі здоров'ям, камені в жовчному і проблеми з печінкою, бо з'явилася пухлина. А це чітко вказує по психосоматиці, що це не випущена злість, накопичена роками. Це не за один день насправді відбувається, так? За один день такого не буде, бо це фізичне тіло. І воно насправді, наше фізичне тіло, воно повільне. І цю злість вона тримала не лише на батька, але і на сестру. Адже їй купили, їй дали, а клієнтці ні.
І батька вже й не було в живих, з сестрою вони двадцять років практично не спілкувалися через цю образу, гнів, злість і ненависть. Між рідними була наче така невидима стіна, що їх розділяє. Але після роботи і практик клієнтка змогла трансформувати свою агресію і злість на батька і навіть на сестру. Як? Я знаю, що спитаєте ви, як же ж вона це могла зробити, носячи в собі це все скільки років. Тим паче, що клієнтці уже на даний час п'ятдесят три роки. Саме через глибинні усвідомлення на рівні душі. Спочатку ми з нею пропрацювали стосунки з татом, далі з сестрою, де вона побачила не лише свою картинку світу, своє сприйняття, свою образу, так, але і їхню картинку світу, їхні відчуття, наче побула у їхній шкурі. Далі глянула на цю ситуацію зі сторони, як третя особа, так, зі сторони системи, і потім уже з рівня душі і задач, які вона взяла сама, особисто як душа, на це втілення. Ми з нею провели дві практики ен ел пі, тобто трьохпозиційки, так, одну з татом і одну з сестрою. Далі пропрацювали з батьківською родовою системою, де у роду також була програма боротьби за житло між дітьми, за спадок батьків. І провели одну регресію, де і зародився насправді цей корінь проблеми. І як результат клієнтка усвідомила, що ще будучи на рівні душі, вона заключила договір з цим родом, з цими батьками і сестрою для саме для цього досвіду на землі. Батько давав їй болючі уроки, насправді дійсно болючі уроки і жорстокість для того, щоб вона не була такою самою тютєю, як її мама, як вона казала, так, і розказувала, описувала маму свою. Була такою сильною жінкою, незалежною, самостійною і не залежала від чоловіків, як її мама залежала від тата, щоб була реалізованою, жила в достатку і досягала висот. Що у клієнтки в житті і вийшло, бо вона досить успішна, реалізована жінка. Тобто тато насправді саме таким чином проявляв любов, мотивуючи свою дитину. Чи означає це, що він її менше любив? Чи любив сестру більше, як її, чи її менше? Аж ніяк. Він став агресором для неї і такою відбійною грушею, об'єктом злості і ненависті на все життя. І лише для того, щоб донька була успішною, не тютюю, злючись на нього, на батька, сама досягала усього в житті, а не чекала подачок від чоловіка. Він насправді дуже любив свою дочку і уявіть тільки, наскільки це мудра, наскільки це любляча душа, якщо готова терпіти все життя цю злість дочки, агресію, ненависть зі сторони своєї рідної дитини, щоб дитина виросла самостійна і незалежна. Це може зробити лише любляча, мудра, глибока душа, а не та, яку бачила на початку роботи клієнтка, цього тирана, жаднюгу, агресора і жорсткого батька.
Отже, як виявилося, все, що робив батько клієнтки, це якраз насправді глибинна мудрість. Це якраз мотивація і любов по відношенню до дитини, глибокі уроки на рівні душі, що через злість і ненависть до батька і сестри вона змогла усього досягти в житті. Вона стала незалежною, впевненою, а не тютею. Має кілька бізнесів, житло і не одне, з хорошим, дорогим ремонтом, не залежить від чоловіка, а реалізована і щаслива у своїй сім'ї. І причиною цього стала саме злість, агресія, ненависть до батька і сестри, бажання довести тату і сестрі, що вона сама з нуля зможе досягнути і зробити, як би важко їй не було і що б цього не вартувало. Але вона це зробила і досягла. Саме на цих почуттях, так, саме ці почуття стали мотиватором для неї на все життя, завдяки якому вона усе досягла. І коли вона вже має усе, а мала вона з самого початку це саме бізнес, що стосується нерухомості. Бо саме то, чого не дав їй батько, а дав сестрі, так, і вона саме туди пішла для того, щоб працювати в агентстві нерухомості, потім рости, підніматися і далі йти по щаблям, і потім створити власний бізнес. І коли вона вже має все абсолютно, вона впевнена в собі і в своїх силах, що тепер вона може абсолютно все. У неї є власний внутрішній оцей стержень і опора на саму себе. І це вона отримала насправді завдяки цій злості і агресії на тата і сестру, які і стали оцим тригером, причиною їм довести, досягти, самі усе змогти, так? І все, що вона зараз має, це все завдяки оцій образі, злості на них. Бажання довести їм, що вона зможе, і вона змогла. Вона дійсно змогла. Отже, як висновок, мама в цій історії – це тютя, неспроможна і залежна від чоловіка жінка, якій нічого не дісталося зі спадку від її батьків. Щоб клієнтка, шкодуючи і злючись на батька, так, могла чогось досягти. Тобто мама стала ще одним таким тригером, так, але цим перевернутим, з якого знущалися для того, щоб викликати оцю жалість в дитини і так само мотивацію ставати іншою. Далі, тато, який був агресором і тираном, став мотиватором для доньки, тобто для клієнтки, щоб вона стала успішною, незалежною, самостійною, а не цією тютею, так? Крім того, пам'ятаємо, що і в родовій системі тата, і в родовій системі мами була боротьба за майно, за спадок, так, батьків, де діти, троє діточок, тобто тато, так, і брат, і сестра, де вони ділили між собою майно, спадок батьків, там і землі, і будинки, і так далі. І в мами була аналогічна ситуація, де також між трьома дітьми розділялося це майно.
Тому це ще і підсвітка була родової системи, так? Далі, сестра – це об'єкт агресії і та, кому усе дісталося легко, та, хто підігравала, так, татові, і вона підігрівала оцю агресію клієнтки до батька і до себе самої, як топливо таке, щоб клієнтка ще більше злилася і ще більше досягала через цю злість насправді. Тобто це ще одна така любляча душа насправді. Крім того, саме вона підсвітила родову програму поділу майна спадку в родині, коли одному все, а іншим абсолютно нічого, яку ми успішно і пропрацювали в практиці. А на рівні душі вони всі, всі четверо домовилися ще до втілення розіграти такий собі сценарій, щоб клієнтка, яка у попередньому житті була залежною, безсилою, без домівки, нікчемною, нічого не могла досягти у своєму житті, знецінювала все і всіх, не мала сили волі і права, не могла реалізовуватися, не могла чогось досягати, знецінювала своїх батьків, жила в аб'юзивних стосунках, у партнерських аб'юзивних стосунках, так? І у цьому житті, щоб вона змогла хоч щось досягнути, щоб вона пройшла такий цей урок болючий на рівні тіла, з погляду життя, так, з погляду людини, пройшла цей болючий урок. Але завдяки цьому вона змогла досягти ось цих висот. Тобто це вже було сплановано ще до самого втілення клієнтки, для того, щоб вона могла досягати цих висот, мала хороші партнерські стосунки і вийшла на цінність, цінність себе і на рівень дійсно безумовної любові до всіх. І на рівні душі це лише така гра, це сценарій для досвіду та глибинних усвідомлень і трансформацій, для еволюції і розвитку душі. Бо у тонкому плані немає емоцій і почуттів. Там душі, ну, вони як діти, які хочуть чогось навчитись, попробувати, ставлять якісь собі цілі, завдання, вчаться матеріалізовувати це все на землі, так, у цьому товстому плані. Бо земля – це як така площадка для досвіду, як школа для душі насправді, яка росте і розвивається. І те, що може допомогти душі стати дорослою, а не дитиною, зрілою, мудрою. Душа проходить як уроки, досвід, щоб усвідомити суть, щоб усвідомити істину, що все є любов. Просто різні її грані. І за всім насправді стоїть любов. Головне її побачити, усвідомити, відчути. І завжди самі болючі, самі такі нестерпні уроки нам на землі, в нашому житті можуть дати лише поістину люблячі душі. Ті, які нас насправді найбільше люблять і хочуть нам допомогти, рости, досягати, проходити духовний ріст і еволюцію.
Адже і татові, як люблячому батьку, люблячій душі, було складно жити у стані, коли його ж частинка, його дочка не спілкується з ним, ненавидить, злиться саме той, який дав життя. І по сценарію гри театру цього має дати дочці таку біль, таке ставлення з величезною такою душевною турботою, щоб потім дочка у своєму житті, коли виросте, стала самостійною, навіть злючись на нього, але була незалежною від чоловіка, не хвилювалася за поділ майна, який у свій час мама, так, що лишилася без майна, без нічого, без спадку. Щоб клієнтка була впевнена і реалізована, забезпечена, незалежна, сильна, щоб вона жила у таких рівноправних партнерських стосунках, а не аб'юзивних стосунках, як у попередньому житті і які були у мами, так, з татом. Саме для цього тато все життя терпів ненависть рідної дочки, щоб вона змогла досягти цього всього. Щоб вона знайшла свою цінність в собі, знайшла себе. І на це погодиться насправді тільки мудра і любляча душа. Згодні? Щоб прожити все своє життя для того, щоб дати урок і мотивацію всього-навсього дочці. Ось так з рівня душі ми проходимо уроки і даємо їх іншим. Ось так мама грала роль тюті, жертви, сестра роль конкурента, а тато аб'юзера, цього агресора. І всі чітко і по плану, згідно договору душі, всі грали свої ролі лише для клієнтки, для її досвіду, для її еволюції душі. Ось так розмотався цілий клубочок її життя завдяки двом практикам, одній розстановці доля і одній регресії, яку ми провели з нею. І, звичайно, все лише тому, що клієнтка була готова як фізично, так і духовно. Вона глибинно усе переосмислювала, працювала над собою. І в цьому її заслуга, а не моя. І лише в цій історії я провідник, звичайний провідник, інструмент для неї, я працювала на неї і для неї. Я підсвітила її тонко і акуратно до її глибини і трансформації, наче підводила її так до її інсайтів і зміни мінуса на плюс. З агресії, злості, розрушених стосунків та образ на рівень безумовної любові і вдячності. І я спеціально записую це відео без картинок та образів, щоб ви бачили глибше, щоб ви бачили ширше, як тут все влаштовано, щоб чули не вухами, а чули душею, відчували це глибинне послання на рівні душі, змогли кожен сам для себе усвідомити цю глибину.
Так, цю, саме цей замисел душі та глибину уроків, які ви проходите як душа на цій планеті Земля. Щоб достукатися до таких найглибших, найтонших струн вашої душі і глибинних усвідомлень, цінності життя, себе та близьких, щоб ви могли зцілити свої стосунки з близькими та позбавитися образ, болі, гніву, злості, агресії, ненависті один до одного, трансформуючи усе в любов і прийняття, усвідомлюючи цю таку істину, усвідомлюючи глибину. І хто додивився це відео до цього моменту, це якраз знак того, рідненькі, що і ви уже готові на духовному рівні пройти ці трансформації, зцілити себе, свою душу, вийти на новий рівень розширення свідомості, новий рівень себе і життя, вийти на цю безумовну любов, як змогла і клієнтка. Адже саме таким чином та злість, агресія, ненависть, яку клієнтка носила у серці, печінці, жовчному, у своєму тілі і душі, ті образи, що тривали все життя і накопичувалися, як сніжний такий ком, розрушені стосунки між близькими і рідними людьми, десь зникли. І не зникли, а в принципі трансформувалися, тому що енергія не зникає, вона переходить з одного виду в інший, так? Тобто трансформувалися через усвідомлення у любов і прийняття. Бо клієнтка була готова до цього, вона насправді пропрацьовує себе і духовно розвивається. І ненависть до батька перетворилася на любов і вдячність, бо агресор виявився не агресором, а мотиватором для успіху, для її ж успіху. Злість і ненависть до сестри перетворилася на глибинну вдячність від душі і серця. Навіть сльози радості, які я чула, так, ці тони сльоз радості, що хоч двадцять років майже не спілкувалися, а тепер при житті вони можуть говорити і спілкуватись. Мати теплі стосунки, обіймати одна одну, бо між ними уже немає тієї стіни. Навіть їхні діти почали бачитися один з одним, познайомилися і почали зустрічатися як брати і сестри з такою теплотою і любов'ю, з підтримкою один до одного. А це показник змін, і не лише на рівні сестер, так, у цій я-системі, там, чи батьківській системі, а навіть і у родовій системі, що пішли зміни. Отже, і ця злість та агресія трансформувалася у любов і прийняття. І мама, чиї почуття перейняла клієнтка щодо несправедливості, щодо майна і житла, яка стала теж мотивацією для клієнтки, адже у перевернутому такому вигляді, так, мотивацію, тобто, типу, я ж не буду така, як ти, тютя. Я, мамо, завдяки оцій ну, жалості, можна так сказати, да, шкода до мами, по відношенню до мами, і завдяки злості на тата і сестру, завдяки любові до мами, і цієї жалості насправді, так, до неї, наша клієнтка теж змогла усе досягти, що має зараз у житті. І те, що клієнтка носила в собі в тілі п'ятдесят три роки свої образи, болі, ненависть, агресію, цю злість, все це трансформувалося у любов, у прийняття і чудові стосунки з близькими, рідними та дало такі глибинні усвідомлення, де справжні уроки душі, де вони і для чого насправді ці уроки, для чого, а не за що мені це все. Пам'ятаємо, так, оце чарівне слово «для чого». Саме для чого. Ну, а щодо здоров'я, то камені в жовчному були роздроблені лазером, а пухлина в печінці якимось таким чудним чином зникла, що лікарі не могли повірити, бо про неї була лише одна згадка, і то на У З Д-знімку, попередньому У З Д-знімку, бо на наступному знімку через два місяці після нашої роботи і таких глибинних переосмислень і трансформацій, так, глибинних оцих усвідомлень клієнтки, та пухлина зникла. Навіть клієнтка сама собі не вірила. Вона, ні вона, ні лікарі, вони не могли в це повірити. Вона аж пішла у другу клініку, щоб перевірити ще раз, так? Тобто зробити нове У З Д, бо не могла повірити, ну як таке чудо може бути. Вона не вірила своїм очам і вухам тому, що кажуть лікарі. Але це чудо сталося завдяки їй, їй і її готовності до трансформації. І операція їй уже не потрібна. Ось так один вид енергії, як ви вважали, негативний, перейшов у інший, позитивний. І налагоджені відносини з близькими, сестрою, племінниками, з мамою, її здоров'я, радість, щастя, вдячність і любов. Усе є любов насправді, рідненькі. Тут головне розгледіти її у всьому, правильно задати питання, для чого. Тому на даному кейсі я намагалася вам максимально детально, але з другої сторони і стисло розказати вам, що злість та агресія – це теж любов. Нюня чи жорстокість – це теж любов, але уже другого рівня, більш глибинного і духовного насправді. І хто зможе це усвідомити, я вітаю вас, у вас також мудра і глибока душа. Ви тоді усвідомлюєте, що все є любов, і все, що з нами відбувається, це теж любов. І лише для того, щоб ми чогось навчились, усвідомили, досягли. Бо все для нас насправді, для нашого досвіду і наших уроків, задачі душі.
Тому, рідненькі мої, дивіться завжди глибше. Слухайте душею, а не вухами. Дивіться не очима, а душею. І задавайте кожен, кожен, хто зараз дивиться це відео, задайте собі питання, що насправді стоїть за тим, що ви вважаєте негативним? Що стоїть за вашою агресією, злістю, ненавистю? Що вчать вас ці уроки? Що дають? Для чого вони вам? І головне питання, яке вам допоможе, запам'ятайте просто його. Для чого це мені? Так? Для чого це вам? І ви можете після того питання, коли ви дасте собі глибинну відповідь, для чого, для чого, для чого, поки не дійдете до самої глибини, до самої істини, можете багато чого усвідомити, багато чого переосмислити, перевернути медальку з мінуса на плюс. Тому, рідненькі, замисліться кожен, хто має таку можливість, хто має конфліктні ситуації, наприклад, якусь образу, чи агресію, чи якийсь конфлікт, так, задайте собі питання, для чого. Отже, рідненькі, як змінити мінус на плюс, я вам розказала через приклад і глибинні усвідомлення, як трансформувати злість і агресію у любов і прийняття, як зцілити стосунки і себе, своє здоров'я також. Моя місія на сьогодні виконана. Дякую вам за увагу, за кожен ваш лайк, за вашу підписку, кожен ваш коментар, адже вони допомагають розвиватися каналу, адже завдяки вашим репостам та вашим лайкам ці глибинні усвідомлення та можливість зцілити себе, своє життя, так, має все більше і більша кількість людей. Тому буду вдячна вам, якщо поділитеся своїми інсайтами в коментарях, своїми історіями і як ви трансформуєте мінус на плюс. Я, повірте, читаю кожен ваш коментар. І дякую вам, що ви є. Всім добра, любові і прийняття. Істинного, щирого, глибокого і духовного. А з вами була Віта Романюк на каналі Шлях до істини. І до зустрічі у наступних відео.